Наприкінці першого півріччя Український фізико-математичний ліцей Київського національного університету імені Тараса Шевченка традиційно відзначає Новий рік.
Хоч у нас і не було світла сьогодні, завдяки фонду випускників та адміністрації ми змогли провести цей концерт.
Нас освічує лише один ліхтар, було важко побачити номери в повному масштабі, повністю насолодитися їх шикарністю. Але як є, так є, і я дуже рада, що ми змогли зробити цей концерт. Я думаю, всі дуже задоволені.
Учні співали, танцювали, демонстрували пародії на відомих артистів та акробатичні таланти.
Все було чудово. Ми дуже раді, що ми прийшли на цей детский утренник.
Між номерами лунали жартівливі прогнози на наступний рік, новорічні прикмети та побажання.
Як глядач можу сказати, що концерт пройшов просто пречудово, Вірка затащила, було прекрасно.
Концерт був дуже класний. Новорічні свята – це один з моїх улюблених видів свят, тому що через їхню особливу атмосферу. І от такі от заходи, як провів фізмат в цьому році, вони допомагають підтримувати цю атмосферу, роблять її по-справжньому новорічною і святковою.
Нас гріє вогонь. Як сказали сьогодні, мабуть, така одна фраза: одне бажання на всіх – це перемога. Ми всі загадали це бажання. І сьогодні, і в новорічну ніч всім українцям зичимо перемоги, йдемо до неї крізь темну ніч своїми світлими очима, головами до перемоги.
По закінченні концерту ліцеїсти були запрошені на святкову вечерю та дискотеку. Учні і колектив ліцею вдячні оборонцям України за захист і бажають їм та усім українцям щасливого, мирного і переможного Нового року!